Досить часто від вас отримую такі повідомлення, що мені страшно стояти на дошці, або я не можу стояти на дошці і в цілому боюся практики. Давайте я хочу, друзі, вам нагадати, що цвяхи – це взагалі не про страх, а це про в цілому зустріч з самим собою. І в мене є там декілька аспектів, дійсно, чому так важко людям стояти на цвяхах. Я просто таку штуку, тенденцію помітив. В першу чергу це просто страх зустрітися з самим собою, страх просто відчути власні думки, страх побути без телефону 5 хвилин. Я впевнений, що для багатьох людей просто побути без телефону 5 хвилин – це вже доволі такий великий виклик. І хтось просто сходить з дошки через те, що не може це витримати. Так само для кожного з нас стояння на цвяхах – це такий ритуал, така практика, коли ми дійсно чуємо себе, коли ми себе відчуваємо. І це таке мікрожиття, коли спочатку нам страшно, а пізніше стає звично і стає доволі круто з цим жити. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте страх, я рекомендую вам хоча б спробувати. Хто знаходиться в Києві, ви можете зробити це у нас в шоурумі, там можна спробувати цвяхостояння. А хто знаходиться в інших містах, можете обрати для себе дошку, у нас їх величезний вибір, ми з радістю виготовимо її для вас. І попробуєте працювати зі своїми страхами. Та пам'ятайте, друзі, ви можете більше, ніж ви думаєте.